Особисто присутні в залі засновники видавництва пана Осипа і пані Надії Зінкевич. Дозвольте подякувати вам за те, що ви своєю присутністю в цьому залі приєдналися до вшанування пам'яті полеглих героїв Крут. Ми розуміємо всю вагу цієї події і ми розуміємо всю вагу подібних подій для нашої історії і для самоусвідомлення нашого народу. Власне, певна кількість таких подій і перемог, і поразок, спільна пам'ять про ці події, вона, власне, і визначає спільноту як націю, дозволяє спільноті почувати себе нацією, дозволяє спільноті мати ті орієнтири в минулому, які можуть вести її в майбутнє і дають їй і моральну, і, власне, історичну настанову на те, як провадити далі своє суспільне життя. Тому ми тут, і тому видавництво «Смолоскип» кожного року, як на найширшому рівні, відповідно до своїх можливостей, намагається відзначати цю дату, сумну, але разом з тим і вельми прикметну дату нашої історії. Видавництво «Смолоскип» видало книгу «Крути», де зібрано спогади, вірші про цю подію, пам'ятну книгу. Наше видавництво також забезпечило передачу досить значного накладу 5000 цієї книги в музей Крут, де цю книгу можна безкоштовно отримати, і, власне, весь цей наклад вже розійшовся між людьми, що свідчить про цікавість і про пам'ять про цю подію. Цього року, сьогодні вранці, два автобуси молоді відвідали Крути і, власне, приєдналися до пам'ятних подій, до подій вшанування полеглих там. А сьогодні ми також на цьому вечорі продовжимо це вшанування. Проте, якби обрати гасло цього вечора, яке мало б звучати, то, вочевидь, ним могли би стати слова «пам'ятати про полеглих означає думати про живих». Ми вважаємо, що пам'ять про минуле, пам'ять про поразки, пам'ять про перемоги – це ще одна причина і ще один момент, коли варто переосмислювати сучасне. Тому що історія повторюється, хоча повторюється в інших формах, проте разючі паралелі, вони просто кидаються у вічі. Вочевидь, багато з вас знає, що післязавтра, 31 31 січня в понеділок біля станції метро «Арсенальна» розпочнеться акція протесту студентів проти нового закону про вищу освіту. Ми всі знаємо, чому ці люди, чому студенти і, вочевидь, багато хто з нас будуть там. Це тому, що молодь не бажає бути заручниками закону, який повертає нас у радянську систему освіти, який зупиняє вільний дух в університетах і який загрожує врешті українському змісту цієї освіти. Проте ми маємо себе запитати не чому молодь там. Ми можемо бути впевнені, що завжди знайдеться не 300, а більше 3 тисячі і ще більше молодих людей, щоб не говорили зараз скептики про нашу молодь, які будуть брати участь в таких акціях. Ми повинні себе також запитати, чому так сталося, що молодь має йти на цей протест. Чому так сталося, що знову молоді люди стають заручниками ситуації? Чому так трапилося і які дії або, власне, яка бездіяльність привела до таких наслідків? Вочевидь, в цьому слід звинувачувати не лише тих, хто зараз сидить в кабінетах, відповідає за вищу освіту, відповідає за виховання молоді і пов'язані з нею дії. Вочевидь, можна звинувачувати і тих, хто був в цих кабінетах і не забезпечив тієї підтримки молодим людям, яка тепер, відсутність якої тепер спонукає їх вдаватися до акцій протесту, до мирних акцій протесту. Проте, знову ж, історична паралель. І в цей момент ми повинні зрозуміти, що найпершим завданням будь-кого з нас є, вочевидь, якась протидія, можливо, навіть протидія цій традиційній історії, яка повторюється знову і знову. Мені здається, що з цього залу, залу Центральної Ради, ми повинні піти не лише вшанувавши пам'ять полеглих героїв Крут, а також із певною настановою до дії, яка може і мусить змінювати наше суспільство. Я маю на увазі настанову на об'єднання і на пошук взаєморозуміння між найширшими верствами тих людей, які мислять себе як українці, між цією українською нацією.
Через рік на Україні відбудуться парламентські вибори, але до сих пір ми не маємо єдиної авторитетної національної демократичної організації, ні партії, ні руху, ні авторитетної громадської організації, яка могла би розвинутися в рух або в партію. Це означає, що якщо найближчим часом не буде зроблено кроків до такого об'єднання, то через рік у нас не буде вибору. Або вибір буде між дрібними партіями і силами, вибір з усвідомленням того, що на нас знову буде чекати поразка, цього разу в парламентській боротьбі. І це знову ж те саме усвідомлення, з яким хлопці йшли в Крути. Тобто вибір, який потрібно зробити, але який, на жаль, приречений на невдачу. І якщо ми не зможемо змінити хід цієї нашої історії тут і зараз, це означатиме, що їхня жертва знову ж залишається апеляцією до ще дальшого майбутнього, але не до теперішнього. Відповідно, вочевидь, а тут серед нас в залі досить багато людей, яких ми вважаємо моральними авторитетами. Найперше ці люди, але так само і всі ми повинні сприяти цьому порозумінню, цьому консенсусу і сприяти виробленню всім, що ми робимо, що ми пишемо і що ми говоримо, сприяти виробленню цього порозуміння, навіть між найбільш радикальними і найбільш поміркованими позиціями. Тому що якщо цього взаєморозуміння не буде досягнуто, і якщо ми не дійдемо до спільної думки, то успішна історія наша відкладеться ще на деякий час, що може бути вельми прикро. Нам потрібно пам'ятати про це і потрібно зрозуміти це саме у цьому залі, де збирався перший наш парламент, який досить полемізував, дискутував і сварився аж до тих пір, поки його не вивели під німецькими багнетами. Ця історія не має повторюватися. Вочевидь, на нас чекає в майбутньому і мусить чекати в майбутньому більш успішна версія цієї історії. І ми повинні пам'ятати відтак, що не лише цим вечором, не лише поїздкою в Крути, не лише читанням книг, але й висловленими, написаними думками ми повинні сприяти об'єднанню, ми повинні сприяти виробленню спільної думки. Саме це і буде найкращим пам'ятником полеглим героям Крут. Дякую.